Підняли творчості вітрила, назустріч хвилям попливли, і з кораблем, немов на крилах, таланту нас несуть вітри. У місті на хвилі, на березі Бузького лиману, розташувався Корабельний район. За 50 років свого існування в межах міста Корабельний район став рідним десяткам тисяч жителів. Його краса та автономність приваблюють миколаївців та гостей міста. Тут є заклади культури, бібліотеки, дитячі садочки, лікарні, заклади освіти. З них 13 шкіл району, які щороку охоплюють понад 7-8 тисяч дітей. Осередком позашкільної роботи зі школярами, активними організаторами змістовної дозвіллевої діяльності дітей у районі є дитячий центр позашкільної роботи Корабельного району міста Миколаєва. Дитячий центр був створений у 1982 році як будинок піонерів. Нову трьохповерхову будівлю, не пристосовану до занять гурткової роботи, заклад отримав у 1991 році. А вже через рік, у 1992 році, рішенням райвиконкому заклад перейменовано у дитячий центр позашкільної роботи Корабельного району міста Миколаєва, який належить до комунальної власності міста та підпорядкований управлінню освіти Миколаївської міської ради. Запрошуємо вас на борт корабля талантів. Дитячий центр – це творчість, це натхнення, це зліт зірок і спалахи подій, наших талантів крок у сьогодення, це відображення дитячих мрій. Корабель талантів, країна творчості, світ дитячих мрій. Такими висловами називають мешканці району дитячий центр. На сьогодні це сучасний, конкурентоспроможний заклад позашкільної освіти з обладнаними навчальними кабінетами, танцкласом, виставковою та великою залою для виховних та культурно-масових заходів. Щороку до закладу приходять понад 1000 дітей, підлітків та молоді, які навчаються у гуртках художньо-естетичного, хореографічного, вокального, музичного мистецтва, літературної творчості, технічної майстерності, образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, екологічного та краєзнавчого напрямів, патріотичного виховання та багато інших. Майже 35 років незмінним керманичем корабля творчості за йменням «Дитячий центр» є відмінник освіти України Турчак Тетяна Григорівна.
Дитячий центр – це розпахнуте вікно у світ творчості.
Це простір для самопізнання, самовираження, самовдосконалення. Це нові цікаві друзі, захоплюючі виступи, це сходинки до себе, як до особистості. А допомагають набути впевненості у собі, йти до мрії наші педагоги-штурмани, талановиті та самовіддані, справжні навігатори у зірковому просторі, які ведуть творчим курсом наших вихованців до омріяних висот, які допомагають кожній дитині знайти і розкрити себе.
За багаторічну плідну працю у 2019 році Турчак Тетяна Григорівна нагороджена нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України Василь Сухомлинський. Керівник народного художнього колективу вокального об'єднання «Відлуння» Шевченко Антоніна Михайлівна, відмінник освіти України, нагороджена почесною відзнакою Миколаївського голови за заслуги перед містом Миколаїв. Педагогічний колектив дитячого центру неодноразово отримував подяки голови районної адміністрації, мера міста та облдержадміністрації за вагомий внесок у розвиток національної та позашкільної освіти, за естетичне та художнє виховання дітей, підлітків та молоді, збереження традицій українського народу, високу професійну майстерність, за створення сприятливих умов для розвитку дитячої творчості, активну життєву позицію. Педагоги закладу за високий професіоналізм нагороджені грамотами та подяками Міністерства освіти і науки України.
Співа відлуння, відлуння, відлуння.
Шевченко Антоніна Михайлівна понад 30 років керує вокальним колективом у дитячому центрі. З 2002 року колектив мав звання «Зразковий» і неодноразово його підтверджував. А у 2016 році отримав почесне звання «Народний художній колектив Вокальне об'єднання «Відлуння». Концертні номери «Відлуння» – це маленькі шоу-спектаклі, де вдало поєднується вокальне багатоголосся, оригінальна хореографія та акторська майстерність для передачі довершеного образу пісні. Це приносить задоволення глядачам, приваблює і зацікавлює нових учасників до занять в колективі. Географія перемог колективу має великі кордони. Дзвінкоголосе «Відлуння» відоме не тільки у районних, міських, обласних заходах, а й у всеукраїнських та міжнародних фестивалях і конкурсах, де неодмінно стає переможцем. Вихованці колективу за останні роки брали участь та перемагали у багатьох міжнародних конкурсах у різних країнах світу: Болгарія, Македонія, Греція, Литва, Казахстан, Туреччина, Італія, Хорватія, Чехія, Грузія.
Почесні звання «Зразковий художній колектив» з гордістю носять колективи декоративно-ужиткового мистецтва «Родзинка», керівниця Анастасія Івашкіна, та «Натхнення», керівниця Радченко Олена. Вихованці цих гуртків вивчають мистецтво малювання, ліплення, виготовлення різноманітних декоративних поробок, народну прикладну творчість та ужиткове мистецтво, розвивають художні творчі здібності, відчуття кольору, образне світосприйняття. Творчі роботи гуртківців постійно отримують високі нагороди у різнорівневих конкурсах. Вихованці колективів завжди беруть участь у виставках, галереях, презентаціях. Також гуртківці проводять майстер-класи для мешканців району, міста, учнів шкіл та вихованців інших гуртків дитячого центру. Звання зразкового має і духовий оркестр дитячого центру, керівник Шефер Олександр Вікторович. Гра в оркестрі виховує у дітей вміння чітко працювати в команді, розуміти важливість сумісної дії, отримати навики соціалізації. Виступ духового оркестру на святах районного, міського рівня є прекрасним доповненням видовищності, урочистості та яскравих вражень від масового заходу. Випускники оркестру постійно поповнюють ряди студентів коледжу музичного мистецтва Миколаєва та вищих навчальних закладів інших міст країни. Музичним мистецтвом у дитячому центрі діти можуть займатися не тільки в духовому оркестрі, а й в ансамблі гітаристів та ансамблі баяністів та акордеоністів. На заняттях вихованці отримують необхідні знання у галузі світової та української культури, уміння досконало володіти інструментом. Учасники інструментальних гуртків отримують грамоти за перемоги у конкурсах з музичного мистецтва. Танець – один з найулюбленіших і найпопулярніших видів мистецтва, сприяє творчому і фізичному розвитку дітей, навчанню і вихованню загальній естетичній і танцювальній культурі. У великому, світлому танцювальному класі діти займаються естрадними, сучасними та народними танцями. Жодне свято району не обходиться без виступу хореографічних колективів дитячого центру, переможців багатьох конкурсів, фестивалів та флешмобів. У чудовому кабінеті з сучасно обладнаними навчальними зонами можна поринути у світ цікавих літературних задумів, відтворення театрального образу та взагалі поміркувати про смисл буття. Саме тут проходять заняття літературного, театрального гуртка, засідання дитячого самоврядування, де вирішуються питання, спрямовані на створення простору для вільного спілкування творчих дітей з однодумцями, можливість зростанню юного митця в контексті сучасної літератури та мистецтва.
У кабінеті технічної творчості займаються вихованці, які полюбляють мистецтво великої моди. У гуртку крою та шиття «Гламур» діти вчаться моделювати та відтворювати шедеври одягу. Неодноразово свої моделі представляли на конкурсах, за що отримували винагороди. Вихованці «Гламура» не шукають птаха фортуни. Вони створюють його своїми руками. Дізнатись курс, прокласти шлях, пройти сторінками історії, вивчати екологічну, біологічну обстановку за бортом – результат роботи дослідників-винахідників краєзнавчо-природничих наук. Діти вивчають основи біології, екології та історії рідного краю. Як і на справжньому кораблі, звісно, і у дитячому центрі є своя кают-компанія «Вордрум», де команда збирається для вирішення нагальних питань, для розробки стратегії, планування тактики, логістиці та маневрування руху у сучасному вирії технологій, комунікацій, креативності та творчості. У кают-компанії зустрічають почесних гостей. Частими відвідувачами є представники адміністрації району, діячі культури та мистецтв, психологи та лікарі, працівники поліції, інші представники громадських та соціальних служб, щоб у довільному спілкуванні за круглим столом провести виховні та пізнавальні бесіди. Учнівське самоврядування «Юніор» та літературний гурток «Альтанка» з керівником гуртка Ніною Паламарчук проводять традиційні засідання літературної кав'ярні для вихованців дитячого центру. У літературній кав'ярні проходять тематичні, пізнавальні засідання, презентації творчих проєктів, дискусії, вікторини. Наша кают-компанія прикрашена мистецькими роботами вихованців декоративних та технічних гуртків. Тут ми вітаємо випускників гуртків, які творчо захищають своє звання на державних іспитах, де отримують свідоцтво про позашкільну освіту у дитячому центрі. Родзиночка, гордість нашого закладу, є велика глядацька зала, у якій на загал проходять цікаві тематичні зустрічі, свята, концерти. На сцені педагоги та вихованці втілюють свої творчі проекти, демонструють таланти. Юні актори перевтілюються у літературних героїв, хореографи демонструють мистецтво танцю, читці декламують вірші, музиканти, співаки проводять чудові концерти. Велика зала – це чудовий просвітницький хаб для дітей, підлітків та молоді Корабельного району. Тут проходять змістовні розважальні ігрові програми. Тут виховують у дітей почуття прекрасного, розвиваючи художньо-естетичний смак шляхом проведення творчих звітів колективів художньої самодіяльності.
У рамках проекту з національно-патріотичного виховання «Любіть Україну всім серцем любіть» проходять масові заходи до державних та місцевих свят. Зірковий колектив дитячого центру «Вокальне об'єднання «Відлуння» щороку організовують різдвяні зустрічі з колективом, під час яких лунають пісні не тільки у виконанні народного колективу, а й разом з ними співає увесь зал, усі присутні, ще раз доводячи, що пісня – душа народу. Влітку глядацька зала перетворюється у своєрідний творчий подіум для пошуку талантів, підтримки творчої обдарованості, організації змістовного дозвілля та спілкування. Проект «Літній табір «Зоряний шанс» запалює нові творчі зірки на сцені дитячого центру. Жодне свято району не проходить без участі колективів дитячого центру. Творчі колективи дитячого центру – постійні учасники міських свят. Таланти нашого закладу відомі далеко за межами міста. Вихованці дитячого центру Корабельного району прославляють рідну країну по всьому світу. Країна творчості, добра є в Корабельному районі. Живе тут творча дітвора, хапає диво у долоні. Цікава, файна сторона, дитячий центр позашкілля. Сюди приходить дітвора проводити своє дозвілля.